Проходить вкидання Ведмеденко. Момент і Роман. Гирявець. Приходько. В один дотик Гирявець. Приходько. Приходько. Грає Кі... Павленко. І можна розвивати. Павленко. Іде лівіше Ведмеденко в ближній кут. Небезпечно. Влучає м'яч у стійку. Ще один удар. Зазнає ушкодження. В'ячеслав Кириєнко, друзі. Вслід за кіпером не дай бідою. Гра в нас відновлювалася. Голубенко. Василенко м'яча одержить. Голубенко, Голубенко потужно прикладається, але на ближньому кіпер Кириєнко. Повертає в гру страж Кириєнко, Старіковський. Не вцілив належним чином по м'ячу. Дніпро-М знову до атаки е- підходить. Поспішає розвивати зустрічну атаку. Атака Дніпро-М від голкіпера розпочалася. Голубенко. Удар. Кіпер, кіпер не фіксує, йде на добивання. Кіпера старих друзів Анатолій Кириєнко вкидає, і м'яч не доходить до Павленка. Адресата Олександр Приходько натомість пробиває голкіпер перед собою. Роман Халімовський. Зачинає він нову атаку. Василенко. Василенко залишив Голубенко м'яч у воротах. Забиває Дніпро-М, друзі, в одній з перших атак по перерві один нуль.
Гирявець продовжуйте. Голубенко. І Голубенко. Чекає, хто ще підтримуватиме. Є в центрі. Приходько. І один дотик, здорово. Тижнов на... А, не Тижнов, даруйте, це Костянтин Василенко. Звісно, Костянтин Василенко забиває класний гол. Гордієв, може бути шанс, є партнер. Гордієв. Гордієв. Розіграш на Ведмеденка, перехоплює Костянтин Василенко. Йде чужою половиною, зарядив з лівої. Голубенко. Костянтин Василенко. Василенко приклався з лівої, кіпер грає добивання добивчав повз м'яч, дев'яносто восьмий номер. Old Friends вибігає. В'ячеслав Кирієнко. Олександр Павленко. Повертає. Низу. Кує партнера. Тут перехоплення відбувається від Григука. Непогане прискорення. І удар. Кукіль. І п'ятою грає на Голубенка. Удар Ярослава. Павел номер два. По перерві для Old Friends. Зараз для капітана Дніпрем Олександра Приходька. Поспішив, поквапився розігрувати Бесіна п'ятою і фактично просто віддав м'яча супернику. А зараз Кукіль уже з лівої. Всі голи до асисти, до таких сумарно уже дев'ять у цьому сезоні набралося в четвірки Дніпро-М Ярослава Голубенка. А я один із гравців Дніпра не точно. І тут же небезпека приходить від Old Friends. Тут небезпека від Голубенка та Ведмеденка. Верхова передача. М'яча опускає на газон Ярослав Голубенко. сорок п'ять секунд часу до завершення. І зараз ще може бути момент Old Friends. Старіковський. Не переграв він Романа Халімовського. Натомість на три нуль шанс. Удар.